Дорогі друзі, зараз я хочу вас познайомити із нашою Нехворощанською територіальною громадою.
У Нехворощанській громаді Полтавського району зареєстровано близько 5 тисяч жителів, які проживають у 10 населених пунктах. На території громади функціонують три загальноосвітні школи та 5 дошкільних закладів освіти, де навчається близько 600 дітей. Діти – майбутнє не лише родини та громади, а й всієї країни. Ми виховуємо свідомих відповідальних громадян, активно розвиваємо національно-патріотичний напрямок. Наші заклади освіти та виховання забезпечені нещодавно облаштованими укриттями, що відповідають усім вимогам. Маємо й свій потужний музичний осередок. Обласні, всеукраїнські конкурси – це все про наших юних музикантів. Вихованці гуртків є переможцями спортивних змагань, танцювальних та вокальних конкурсів. Особливо пишаємося гуртком водіння. На заняттях з практичної їзди трактором молодь має змогу опанувати навички водіння, а по завершенню навчання отримати посвідчення водія. Спорт, туризм та культура мають потужну базу, постійно оновлюємо спорядження. Створені громадські простори для навчання і дозвілля.
Я, Василь Васильович, танцюючий директор Маячківської школи, запрошую вас до нашої молодої, перспективної, креативної і сучасної Нехворощанської громади.